Перший раз дівчина паяє.
Да.
Молодець.
Оказується, що процес пайки — це не дуже складно.
Даже для дівчини.
Навіть для дівчини.
Супер. Привіт! З вами Олександр Темченко, власник компанії «Буль-Буль», надійний постачальник сантехніки в Україні. Зараз будемо паяти поліпропіленові труби. У нас на тесті 5 брендів. Ми будемо дивитися, як ці труби себе поведуть в процесі пайки. Це дуже важливий момент. Якщо ми хочемо виявити якість поліпропілену, то пайка – це найкращий варіант подивитися. Значить, які у нас сьогодні бренди? Blue Ocean, Raftec, George Fisher, Ital і VS. Поліпропілен в процесі пайки не повинен горіти, пінитися, не повинно бути хімічного запаху. Дивіться такий зразок, це з попередніх наших тестів. Ми ріжемо в місці спайки трубу з фітінгом і бачимо тут порожнину. Це неякісний матеріал, такий використовувати не можна. Так, ну що, почнемо з поліпропілена Blue Ocean. Це постійний переможець наших тестів. Цей поліпропілен ми паяли вже декілька десятків раз, і він завжди показує нам стабільний, хороший результат. Так, паяємо його. Так, трошки обезжирюємо. Паяємо ми сьогодні 20-ту трубу. Ставимо відміточку. Так, трубу і фітінг тримаємо в матриці 5 секунд приблизно. Так, готово. Так, декілька секунд у нас є на те, щоб підрівняти, зробити наш стик рівненьким. От стик готовий, і даємо йому декілька хвилинок застити. Так, далі Raftec.
Raftec – це новий бренд. Ми його паяли лише один раз, і в той раз він нам сподобався. Ніяких таких недоліків ми не виявили. Так, поїхали. Іде нормально він в насадках. Так, тримаємо 5 секунд. Стиковочка. Так, підрівняли. Готово. Так, наступний George Fisher. Паяльник ми сьогодні використовуємо Blue Ocean. Паяємо на температурі 275 градусів. Так, George Fisher, давай. Так, готово. Так, наступний у нас іде Ital. Це виробник Україна. Ми ще цей фітінг і трубу не паяли. Зараз подивимось, як вони себе поведуть. Ital – це фітінг і труба з більш дешевого сегменту. Так, рівняємо. Нормально. Готово. Так, і останній у нас зразок це VS. Це теж виробник Україна. Перевіримо його. Так, 5 секунд.
Так, готово. Ну, що по самому процесу пайки хочу сказати. В принципі, нормально. Нормально він поки йде. Нічого я такого не бачу тут критичного. Але зараз будемо різати і дивитися, що там у нас внутрі. Перший у нас Blue Ocean. Так, і дивимось. Ну от, як бачите, як завжди, тут все у нас гарно. Навіть не видно даже самого того переходу. Дуже хорошо сам процес дифузії пройшов. Гарний стик. Так, Raftec. Raftec, нагадаю, це новинка. Тому нам дуже цікаво, як він себе веде. Ну от, як бачимо, тут теж все гарно. Гарно пройшов процес сварки.
Секунду, наводит.
Так.
Чик.
Так, ріжемо George Fisher. George Fisher ми вже паяли раніше декілька разів. Там було все добре з ним. Так, ну і цього разу бачимо, все нормально, немає тут проблем. Добре спаявся. І далі у нас ще от два українських виробника. Зараз ріжемо Ital. Перший раз його паяємо, дивимось. Так, спаявся гарно. Нормально пройшов він наш тест цього разу. Так, і VS теж український виробник. Так, і що тут у нас? Так, ну як бачимо, і VS цього разу теж нормально спаявся.
Ми спаяли по декілька фітінгів кожного бренду. От, маємо такі результати. Паяли люди з різним досвідом, навіть дівчата, які перший раз це робили. От, наприклад, Blue Ocean маємо от такі гарні стики. Проблем тут немає. Як завжди, Blue Ocean нас ніколи не дивує якимись неприємностями. Так, George Fisher теж себе добре сьогодні показав. Далі, Raftec, новинка в Україні. І також от добре все з ним. Так, що у нас? Українські бренди. Ital. Теж нічого такого не виявили. От, гарно сьогодні спаявся він. І VS, це теж виробник Україна. Сьогодні теж він пройшов наш тест. Як бачимо, пайка тут добра. Вже декілька років ми проводимо такі тести. От, і що тут головне? Головне – це стабільність. Якщо якийсь продукт, якась система показує завжди стабільний, хороший результат, от з тим брендом можна і працювати. От. Ну, сьогодні маємо гарний результат у всіх п'яти брендів. Дякуємо всім за увагу і всім мирного неба!